Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні ситуація така, що не знаю, можете вірити, можете не вірити, але значить, сьогодні стояла задача у цьому щитку зробити ревізію. Ну, вдягнути треба було кабеля, в гофру повдягати. Ну і відповідно потрібно було це все виключити. Ось є рубільник, виключити, переробити і всі діла. Ну і товариш до мене гукає: то що, я виключаю? Кажу, виключай. О, і прийшов ось цим індикатором, тому що я свій індикатор, той такий ще випуску радянського, я його забув. Я прийшов на рубільник, не дивлюсь, що він включений. На ножі також не дивлюсь, що вони включені. Беру індикатор, провіряю, чи є фази, провіряю три, він на всіх трьох не засвітився. Я засовую руку от сюди під оцю клему, отак туди, бо там болт тримаю. Надіваю далі сюди ключ, вороток металевий з тріщоточкою, відкручую гайку, знімаю. Підходить на мій товариш і каже: ти виключив? І коли я підняв очі сюди, подивився на ножі, що вони вставлені сюди. Ну, мій стан передати це було дуже важко. Один Бог тільки знає, чому я навіть не відчув нічого. Ось одна фаза, ось інша фаза, а оце ноль. І там 2 см відстань від оцеї плити до оцеї клеми. І там в мене були пальці, руки засунуті, я відкрутив цю гайку повністю і тоді тільки побачив. Тому відео сьогодні моє про модернізацію цього індикатора. Зараз я вам покажу, що я хочу зробити і що в принципі могло статися. Під ногами в мене, ось дивіться що. Під ногами в мене бетон і ось мої кросовки, в яких я взутий, щоб ви собі могли орієнтуватися в ситуації, яка відбулася. Зараз перейдемо в майстерню і я вам покажу, що я хочу зробити і чого так в мене вийшло. На майбутнє, до речі, хочу додати, що я завжди ходжу з контролькою. Цей раз у мене її чомусь не було. Перевіряючи індикатором, кажуть, контролькою ніколи не можна перевіряти. І це правда, але якби я притулив сюди контрольку і вона б засвітилася, то я би тоді 100% побачив, що тут є напруга на одній, на другій і на третій фазі. А так я нічого не побачив через цей індикатор. Ну, знаєте, я вірю в Бога, і я знаю, що тільки він один міг зробити так, що я зараз живий, і це все відкрутилось, і мене нічого не вдарило. Але все ж таки це не говорить про те, що можна нехтувати своїм життям і всім остальним. Тому я вирішив трошки вдосконалити. Ну, хочу сказати, що товариш дав свого індикатора, цього модного, який пищить, там всякі ці фокуси, я їм ніколи не довіряю. Тому що після того, як рубільника виключили, його індикатором ми торкались до вводних клем, він пищить, торкались до цих клем, які виключені, там теж пищить. Тобто там ситуація така, що Непонятно, що воно і куди воно, тому я ними не користуюсь. Я привик до лампочки неонової. Отож, хочу перемодернізувати його, переробити чуть-чуть. Йдемо в майстерню і зараз покажу, що я хочу зробити. І так, друзі, ми на місці. Значить, я користуюсь завжди отаким індикатором. Скільки я себе пам'ятаю, стільки в мене цей індикатор, тому що він був ще в батька. У ньому який плюс? У ньому віконечко виділене спеціально для того, щоб тут була лампочка. В цьому індикаторі також є місце для лампочки. Але з тако, коли з бухти-барахти його хапаєш, то його не особо побачиш. Ось, як ви можете бачити, оці такі ніби лінзи зроблені. Це місце для лампочки. І цей ніби гарний, а це, як привикли казати, савдеп, ще й з відломаним вушком. Ну, я зараз вам трошки скажу, в чому різниця. От вони по довжині одинакові, стандарт. Я зараз включу цю систему в розетку і покажу вам, в чому всей прикол. Так, я включив. І от дивіться. Оцей індикатор, ось віконечко. Бачите де? Я беру завжди отак тримаю індикатор і пробую. Є там чи немає фази. Автоматично пальцями я закриваю вікно. Чому? Тому що я завжди користуюсь оцим індикатором. Тут віконечко зверху, а не знизу. І мені отак удобно тримати і пробувати, є там фаза чи немає. Да, він не дуже там світиться. Не особо тут видно, що воно горить. Але я ним користуюся завжди. Мені він зручний і удобний. Тому оцей індикатор після сьогоднішнього інциденту я видоізмінив. От він з таких фокусів складається. І по задумці автора цього індикатора йде лампочка, яка буде світитись тут. І йде далі пружина і ковпачок. О. Включаємо це діло в розетку і дзвонимо. О, ну, цей теж не особо, то там світиться, але, ну, є, бачите, ну воно знизу. Воно знизу.
Це 0, це фаза. І тому отак пробувати. Я не звик отак пробувати. Я не звик. А завжди я пробую отак. Тримати надіжно в руках, щоб нічого ніде не зіскочило і все остальне. Тому я його виду і змінив. Я змінив місцями положення. Тут взяв в пружинки, зробив отакий загиб. Бачите, пружинку сплющив чуть-чуть, щоб вона плотно знайшла туди, там на той стержень. Вона туди добре находить. І не випадає. Тримається хорошо. Тут також я цей опір, ось цей опір, як ви можете бачити, я його припаяв до лампочки цієї. Тут це вже знімається, якщо ви ніколи не розбирали. Тут залудив, щоб був алюміній, бо це алюміній. Ну, олово, скажімо так, а олово до алюмінія воно краще контачить. І до цього резистора припаяв і його туди вставив. Тепер, так як оцей опір, він менший діаметром, ніж та пружина, то я взяв отакий потайний гвинтик на 3. І туди його в ту пружинку запихнув. Отак. І тоді, як не став, а опір все одно буде торкатись і не буде провалюватись. І це все дійство я туди зашпандьорив. Далі лампа. І далі вже ковпачок. І тепер, коли я знову ж таки буду тримати так, як я його тримаю, то світиться воно, як ви бачите, під верхом. Ось. Під верхом. І тоді, я надіюся, вже не попаду в такий просак, як я сьогодні попав, що я закрив, видно, рукою віконечко і не побачив, що світиться індикатор. А контрольки в мене з собою не було. Все через звичку. Я звик, що отак я тримаю цього індикатора завжди. Тому, дорогі друзі, отака ситуація в мене сьогодні була. І отаку модернізацію я зробив. Тому що це я ношу з собою завжди, він там в мене валяється, а цей він в мене в додатку до мого органайзера. Цей лежить завжди тут, Щоб не лазити до інструменту, щоб десь щось поміряти. А цей лежить тут на випадок, якщо я того десь забуду. Ну і от сьогодні такий був випадок. Одне забув, друге не побачив. А Бог врятував. Тому, дорогі друзі, хочу сказати, що ситуації бувають різні. Я думаю, що тема для коментарів у вас зараз більш ніж обширна, скажімо так, да? Тобто є обширна тема для обговорень, для того щоб розказати мені, який я класний хлопець. Але що хочу сказати вам, що перевіряйте, не лінуйтесь перевірити, не повторюйте моїх помилок, тому що колись Бог береже, а колись Бог і не береже. Це все на його вибір і залежить від нашого поводження. Тому бажаю вам, щоб ніколи в житті вас не током било і тим більше не вбивало. Щоб він вам слугував тільки в радість, був тільки для того, щоб використовувати його і полегшувати своє життя, а не для того, щоб від нього страждати. Отака модернізація сьогодні в мене на повістці дня, як кажуть. І отака ситуація. Усім бажаю добра, миру, злагоди і до наступних зустрічей.